Дідів, прадідів, батьків. Згадуємо землю, з якої виселено. Згадуємо тяжкі випробування 43-го року. Згадуємо, щоб мати пам'ять, для того, щоб творити молитву, для того, щоб у своїй молитві згадати і попросити Божого милосердя для наших рідних і близьких, які відійшли з цього світу. І нагадати самим собі, хто ми є, якого ми роду, якого ми племені, і де наша батьківщина, де та земля, на якій ми родилися, де та земля, на якій ми живемо, що це за земля. Але сьогодні Господь сподобав нас дожити до цього дня. Ми будемо дякувати Богові за все, що Він для нас посилає. Але пам'ятати, що було, для того, щоб не повторилося, для того, щоб ми були дружні, любили один одного і відстоювали себе, і своє відстоювали, захищали, щоб не дати поплюжити наші святині, нашу землю. Для цього треба бути єдиним цілим, не роздрібленими, не по принципу «моя хата з краю», а по принципу «разом як один». І тому хай милосердний Господь нас укріпить здоров'ям, благословить щасливим майбутнім нас і наших дітей. А ми будемо пам'ятати, хто ми є. А ми є в першу чергу діти Божі і діти нашої великої неньки України. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос!